Вітаю! В ефірі соціальний проект «Територія каяття». Говорять, що вірних вчинків в реальності не існує, є тільки скоєне і його наслідки. В нашій програмі ми демонструємо історії тих, хто поплатився свободою за свої діяння. Чергові життєві сповіді в умовах ізоляції від соціуму дивіться далі. У місцях не надто віддалених люди теж відзначають свята. Але як і в якому форматі це відбувається, до останнього часу залишалося великим секретом. Сьогодні ми продовжуємо тему новорічних традицій в місцях позбавлення волі та піднімемо завісу реальності жіночого виправного закладу. Найулюбленіше всіма свято – Новий рік – відзначають не тільки в школах, дитячих садках і на корпоративах, але і в тюрмах. Зазвичай життя за ґратами сіре та суворо регламентоване. Однак є час, коли така буденність змінюється на святкову, а свобода стає неначе ближчою. Аби переконатися у цьому, наша знімальна група завітала до Павлоградської виправної колонії. Тут відбувають покарання жінки, вперше засуджені до позбавлення волі. Важко уявити собі, але значна частина цих жінок відбуває покарання за побутові вбивства.
В 2011 году воспитательная колония для несовершеннолетних была организована в женскую колонию номер 142 для осужденных, которые отбывают наказание лишения свободы впервые. В основном дети, которые или родители уделяли мало внимания детям, и мы их воспитывали, то сейчас мы именно перевоспитываем и учим, как надо вести себя в нормальной жизни на свободе.
У вільної людини початкові уявлення про в'язницю, як правило, обмежуються нерадісними картинками кінострічок. Сірі бетонні камери, атмосфера цілковитої обмеженості. Як виявилося, все не так страшно, як малюють. Особливо в цьому переконуєшся напередодні новорічних свят.
Ждать уже недолго, скоро будет елка, только мало толка, если Дед Мороза дети вместе не позовут.
Під Новий рік жіноча колонія загомоніла. У тутешніх жительок стало більше клопотів, ніж зазвичай. Треба ж прикрасити кімнати та відділення, підготувати номери, навіть продумати до дрібниць свій образ, а ще не забути про макіяж, адже кожній жінці навіть за відсутності чоловічої уваги хочеться в новорічну ніч виглядати на всі 100%.
Устраиваем уют, Украшаем отделение, клуб, стараемся, ну, как-то подготавливаем какие-то программы. В душе для меня это праздник, ну и немножко для меня боль, огорчение, потому что я не с родными. Но я вот недавно была на свидании с папой, так что мне как-то легче.
Приготовить это все украсить, а где, что, как. Стараемся реализовать себя в тех же концертах. Все равно это выход, это эмоции, это тоже радость.
На закритій території, як ніде, відчувається наближення Нового року. Звичний режим послаблюється. Адміністрація переносить час відбою з 22:00, як належить по режиму утримання, на годину ночі. Жінки зможуть подивитися святкові телепередачі, почути бій курантів, зануритися в атмосферу свята.
Заранее подготавливают подарочки, заранее подготавливают игрушечки, которые они делают сами. Вот. Некоторые делают на швейном производстве, тканевые игрушки, украшают отделение, очень ждут этого праздника. И, наверное, ждут из-за того, чтобы загадать самое свое сокровенное желание, которое с надеждой на то, что оно сбудется в новом году. Я думаю, что это желание освободиться побыстрее и прибыть к своим родным и всем, кто ждет их на свободе.
Як і в чоловічих колоніях, святкове дійство у жіночих виправних закладах супроводжується переглядом новорічних фільмів, запахом мандаринів і, звичайно ж, салатом олів'є. А в їдальні передбачене святкове меню.
Все будут встречать Новый год за праздничными столами, которые они будут накрывать на своем отделении. И, естественно, 1 января они будут уже подольше спать, им разрешается.
Борщ будет украинский, со сметаной, с зеленью. Картошка будет тушеная по-домашнему, салат с отварного буряка и компот из сухофруктов. Пирожки сдобные с начинкой. На ужин мы будем делать рыбу жареную путасу с картофельным пюре.
Разом із завідуючою клубом засуджені жінки готують святкову програму. Виступи танцівниць, вокалісток і привітання від Діда Мороза зі Снігуронькою.
Домой, девчата! Домой!
Засуджені навіть власноруч створюють новорічні прикраси, розмальовують тематичні стіннівки. Багато жінок із задоволенням беруть участь у заходах, проявляють ініціативу, прагнуть отримати заохочення від адміністрації. А там, не за горами, і умовно дострокове звільнення. Взагалі, все це дійство нагадує школу, особливу школу, де вже дорослі жінки, які скоїли непоправні помилки у своєму житті, перетворюються на дітей та намагаються довести, що добре засвоїли урок.
Через посмішки та піднесений настрій проглядається невимовний смуток. Доказом цьому служать ледь стримувані сльози наших співрозмовниць. Воно й не дивно, бо саме в цій атмосфері розумієш, що поруч немає найдорожчих людей, а життя назад вже не повернеш. В цьому зізнається і Аліса. Вона називає себе старожилом колонії, адже відбуває покарання майже 8 років. У минулому дуже активна та цілеспрямована творча дівчина, співала в одному з молодіжних гуртів у Львові. На наше прохання згадує свій репертуар.
Когда-то мы хиповали, рэповали. Была у нас группа «Гуман». Мы читали тексты в клубах во Львове, выступали. Мы были против наркотика. То есть у нас был трезвый образ жизни, мы не курили, не пили, ну, учились, работали. И в свободное от всего этого времени мы писали тексты, выступали. Я пишу еще тексты, я всю эмоцию выкладываю на бумагу в форме рэпа. Чорні стіни, на стінах малюнки, там залишені чиюсь поцілунки, плитка розбита, валяються пляшки, по підлозі повзають смердючі букашки. На що воно тобі треба, то життя? Ти прийдеш до мене, ти спитаєш, де та дорога, дорога до Бога. Были такие ситуации, девочка приходит, все, с мойкой в руках, все, не могу, устала. Говорю, ну перестань, не надо, не стоит этого, надо жить, надо жить дальше. Я ее подтягиваю, эту девочку, мы идем в клуб, я включаю ей музыку. И я начинаю ей читать эти тексты. Она наркоманка. И она послушала и говорит: слушай, ко мне приезжает мама. Говорит, я хочу ей показаться с новой, с чистой стороны. Я говорю, вот видишь, меня это радует.
Незважаючи на сувору реальність, Аліса не засмучується, знаходить для себе втіху у написанні віршів та організації культурно-масових заходів в колонії.
Тело темницей стало душе, нет мочи, нет силы бороться с болью уже. Сердце кровоточащая рана, тело омыло сполна. Все, хватит, нет притяжения, нить оборвалась, покинула тело вольно душа. Постскриптум, берегите свою душу от ран, она ведь хрупкая. Тюрьма стала школой, той школой, которую я не прошла на свободе. Если бы я благодарна, честно, Богу, что я здесь, я просто здесь многому научилась, действительно много поняла. На свободе, живя бы, да, если бы я так не случилось, я бы, наверное, не поняла того, ну вообще, в чем смысл.
Просто. Ценение, хранение близких, уважение. Я бы этого не поняла. Просто. А находясь здесь, я поняла это.
Жінка від природи емоційна, чуйна і вразлива. Вона мати, продовжувачка роду, берегиня домашнього вогнища, а в'язниця – похмурий та суворий механізм держави. Жінка і в'язниця – поняття несумісні. Вперше увійшовши в цей заклад, вона ніколи не стане колишньою. Тюрма ламає кожну, нехай непомітно, але без сліду в душі не залишається ніхто. Адже досить часто через ув'язнення жінки руйнуються сім'ї, страждають діти. Важко уявити, що переживає мати, яка потрапила за колючий дріт. Для більшості таких жінок найстрашніше в перебуванні за ґратами – розлука з рідними дітьми. Їхні ж діти також тяжко переживають розлуку з найріднішою людиною. Напередодні новорічних свят для деяких із цих жінок материнське почуття лише посилюється. У когось виникає почуття провини за долі дітей, які обділені материнською увагою.
Настроение, конечно, предновогоднее, но так как у меня маленький ребенок, дочка, ей 3-5 годиков, чувствую, что я очень сильно, ну, как бы виновата перед ней, что не вижу, как она растет, как она развивается.
Да, очень тяжело, и тяжело, когда дети отказываются потом общаться с родными, с родителями, которые сидят. Я вообще человек по натуре оптимист и смотрю всегда только со светлой стороны. И стараюсь свою жизнь, даже вот если трудно мне, я, во-первых, никогда не показываю, когда мне трудно, я всегда улыбаюсь.
Єлизавета – мати трьох маленьких дітей. В ув'язненні замислилася над своїми пороками та зрозуміла, що діти в її житті найдорожче. Проте зараз двома маленькими синами Єлизавети опікуються чужі люди, в той час як рідна мати перебуває в заточенні.
16-й год наступает, и мне меньше осталось сидеть. На один год почти. А единственное, что мне тяжело без детей Новый год встречать. Хотелось бы, конечно, с Андрюшкой, с Тёмой и с Настей, но это не скоро будет, поэтому нет такого веселья, как бы хотелось.
На цій території не так багато радощів. Засуджені живуть від зустрічі до зустрічі зі своїми рідними. А от новорічні свята хоч якось наближують цих жінок до життя на свободі. Вони, хоча і подумки, опиняються поруч зі своєю ріднею. Та через деякий час ці ілюзії розвінчуються, а перед очами постають тюремні стіни.
І які б умови не були створені за ґратами, для більшості цих жінок актуальне прислів'я. Клітка хоч і золота, все одно клітка. Кожна жінка вкладає в це свято часточку своєї душі, своїх сподівань на майбутнє та подумки поринає у мрії про зустріч з рідними людьми. Присутність знімальної групи підсилює святкові переживання, і кожна з жінок, користуючись нагодою, передає вітання своїм близьким.
Новогоднее настроение, домой хочется. Чего я всем желаю, всем девочкам в этом году. И в следующем, чтобы никогда не попадали в эти тяжелые истории, чтобы никогда у них никого не было черных полос, всегда, чтобы была только сладкая белая полоса.
Всем людям на этой планете мирного неба над головой, счастья, удачи, новых начинаний,
Счастья, любви, успехов, ну и мира, потому что действительно идет сейчас война, очень тяжело слушать даже, как погибают молодые люди.
чтобы было все по-светлому, а не так, как сейчас, в данный момент. Мы все знаем, в Украине война, и очень хочется, чтобы это все прекратилось. Надо просто молиться и верить, что все будет хорошо.
Терпения, здоровья, чтобы никто не терял веру в лучшее. Естественно, быстрейшего освобождения, чтобы поддерживали друг друга в такие тяжелые моменты их жизни.
Дорогие мои родные, мамочка, доченька Юлечка, Женя, сыночек, поздравляю вас с наступающим Новым годом, желаю вам счастья, здоровья, успехов в этом году. Дождитесь меня, и все хорошо будет.
Мои родные и близкие, я вас очень сильно люблю. Желаю в этом новом году много-много счастья. И скоро буду дома. Я вас обожаю.
Початок нового року стає для засуджених символічним етапом. Більшість із них розуміє, що неможливо повернути час назад, немає сенсу нарікати на долю. Проте залишається єдиний варіант – почати життя з нової сторінки. А злом чи добром його наповнити – самобутній вибір кожного. На цьому я прощаюся з вами. Переглядайте наші випуски на каналі відеохостингу YouTube та на сайті Державної пенітенціарної служби України. На все добре та цінуйте свою свободу!